Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати ось такі класні білі рушники із грецької вафлі. Це мої улюблені рушники, тому я вам хочу показати їх набагато ближче. І перший рушник маленький, він має розміри шістдесят сантиметрів у довжину і тридцять сантиметрів у ширину. Його ідеально використовувати як і для ванної кімнати, тому що він, тому що, як ви бачите, він доволі товстий і він неймовірно м'якенький. І також його можна використовувати і на кухні. Такий рушник легко вбирає вологу та не викликає алергії і вироблений із органічної бавовни сто відсотків. Такі рушники витримують багаторазове прання. І такі рушники мають підвищену міцність і витримують багаторазове прання, стійкість до зносу мають, не линяють і не вигорають. Такі рушники ідеально підходять як для лазневих закладів, косметичних кабінетів, спа-салонів, пансіонатів і для домашнього вживання. Також хочу вам показати великий рушник сто сорок на сімдесят. Ось так, сто сорок і сімдесят. І сімдесят у ширину. Він мені практично у зріст. Ним можна дуже добре отак закутатися, він добре вбирає вологу, не залишає після себе мокрих слідів і дуже швидко висихає. І розмір цього рушника ідеально підійде для ванної кімнати, тому що він добре вбирає вологу, не викликає алергії, має великі розміри сто сорок на сімдесят. І це полотно дуже приємне для шкіри, тому я вам сто відсотків рекомендую спробувати його. Тому якщо тобі сподобався цей дуже класний рушник, переходь на сайт і замовляй.